Вітаю на сьомому випуску рубрики «Втрачених рок-метал гуртів України», в якій ми згадуємо команди, які залишили відбитки в серцях та пам'яті, і таким чином продовжуємо терміни їх існування. У сьогоднішній випуск підібрані гурти з так званої альтернативної течії. Колись її так і називали. Питали, що граєш? А відповідали альтернативу. І одразу попереджу, що мова не піде про Тол і Анна. По-перше, на каналі є окремі відео, присвячені їх історії, а по-друге, вони належать до більш важкої гілки жанру Nu Metal. Зараз пригадаємо гурти, які дрейфували десь посередині, між металом і хардроком, з домішками різних елементів – прогресивного року, фолку, репкору. Розпочати б я б хотів з тих, хто запам'ятався найбільше і кого буде важко сплутати з іншими. І для цього перенесемось в місто Херсон у двотисячний рік, в часи, коли на хвилі популярності були Limp Bizkit, пі о ді та Linkin Park. Напевно, саме під їх впливом зібрався гурт роллікс. Їх музику можна описати як важкий хіп-хоп, де саме речитатив диктував напрямок.
Волю, хвора генерація, обмануте покоління. Наша нація стоїть на колінах. Я не можу бачити такого болю. Віддайте людям викрадену волю.
На початку їх шлях не дуже відрізнявся від інших гуртів того часу. Концерти та виступи на фестивалях, де можна було зачепити слухачів. А от в дві тисячі третьому дуже влучно і вчасно вийшов альбом гурту «Тартак» «Система нервів», виконаний спільно з запрошеними гостями. І як ви вже здогадались, серед гостей був і гурт «Роллікс». А на альбомі їх спільна пісня «Мікрофонна перевірка».
За нас немає, хай, хай, музика напій викликає
Саме ця подія підштовхнула їх впізнаваність та популярність. Молодь про них заговорила. Тепер же на фестивалях вони були лауреатами, а також грали на ем один у програмі «Свіжа кров», що на той час було ну прям круто.
Вибухни, вибухни! Не зволікай, ні, не зволікай! Вибухни, вибухни! Палай, палай, палай!
Нарешті у дві тисячі сьомому вийшов дебютний альбом з добре всім знайомою назвою «Мікрофонна перевірка».
Давай частіше посміхатись, а сумувати нам не варто. Чому не день у день душа розквітає, день у день навколо весна, день у день серце співає.
Справжнім хітом, який ви напевно впізнаєте, якщо навіть про роллікс чуєте вперше, став їх сінгл з кліпом «Бий-бий».
Мій сталевий кулак перетворився на кулю, запам'ятай цей смак, я не жалкую,
Пісня потрапляла на радіо та різні альтернативні підбірки. Взагалі, тоді вони випускали ну прям дуже хітові пісні і, по суті, не здавали обертів з моменту першого релізу. Була також спільна пісня з популярним тоді репером Вова зі Львова.
Ми прагнемо, доки є віра, ми живем, доки є правда, можливість зміни в сумній історії наш.
Пісня мала назву «Доки є сили», хоча я впізнав в ній пісню з першого альбому «Сумна історія життя». Тож, напевно, це вона просто перероблена. Дайте знати в коментарі, якщо ви в курсі. Всі ті пісні зібрались разом у другому та останньому альбомі «Перетворися на зброю». Дуже потужний nu metal, жодної прохідної пісні.
Хапай адреналін, і знищ собі, ти знищ собі страх. Хапай адреналін, відчуй.
Альбом дуже якісний і цікавий.
Зупини час, скільки лишилося нам прожили знову між нами стіна.
Тільки от було одне але. Всі гурти, які розвиваються, потребують, так би мовити, молодої крові, нових слухачів. А станом на дві тисячі дванадцятий рік, коли вийшов альбом, Nu Metal та репкор, м'яко кажучи, втратив позиції. Молодь вже не вдягала широкі штани, остаточно віддавши перевагу вузькачам. Музика хитнулась в крайнощі, або досить тяжко в сторону металкору та постхардкору, або в іншу сторону до поп-панку. І будемо відвертими, тоді вже і та більш важка музика доживала предостанній день, залишаючи на плаву тільки гігантів жанру.
Ми несемо вірний кач, захищайся від подач, обережно голови розпалюємо полум'я, несемо, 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 несемо.
Кілька років виступів і в дві тисячі п'ятнадцятому випускають і пі дві тисячі п'ятнадцять. Цього релізу, на жаль, немає ніде на стрімінгах, але я знайшов, де його можна послухати, а вже ж послухав, і кілька пісень мене прям дуже зачепили. Лінк на це діло я додам в телеграм-канал «ЧУЄШ», там я не пишу щодня, туди потрапляє тільки щось цікаве на мій суб'єктивний погляд, або ось такі раритетні речі. Тож, якщо цікаво, долучайтесь. Після того релізу гурт роллікс потроху зникає. Зникає, але не назавжди. В дві тисячі сімнадцятому повертаються у трохи іншому складі. Судячи з атмосфери на концертах, то можна стверджувати, що публіка не забула їх під час відсутності.
Знову і знову цей трек лунатиме добу від початку і по колу.
На протязі наступних двох років випустили кілька дуже потужних синглів,
Навіщо будуєм паркани роками? Своїми руками? Давай!
а приблизно дві тисячі дев'ятнадцятого від них тиша.
Ти не забувай щасливих днів,
Та щось мені підказує, що це ще не крапка в їх історії. І підводячи підсумок, можна ствердити, що гурт роллікс, граючи альтернативну музику, є безальтернативним у своєму жанрі. Тобто другого такого немає. І в Україні, напевно, це останній гурт, який грав nu metal на високому рівні. А вже ж мені підказує, і не дарма підказує. Вже під час монтажу я наткнувся на ось це відео.
дев'ятого грудня в цю суботу херсонські розбишаки роллікс влаштовують черговий несамовитий концерт на підтримку Збройних сил України.
Тому, по суті, гурт роллікс є дієвим з суттєвими перервами. Та не буду робити трагедії з того, що вони потрапили в рубрику «Втрачені». Нічого поганого не сталося з того, що ми їх пригадали. І ще що хотів би додати, я передивився ще раз їх матеріал, зворотній зв'язок від слухачів. І можна так сказати, що гурт роллікс переходить у категорію класичних українських гуртів. Бо класика – це не про старість, класика – це про актуальність. Їх музика просідала певний час, але станом на сьогодні залишається актуальною. Дякую їм за музло. Якщо вам цікаво і є бажання дивитись далі, то відреагуйте на відео лайком і підпишіться. сімдесят відсотків переглядів від непідписаних глядачів, які дивляться канал регулярно. Також хочу віддячити підписникам Buy Me a Coffee. Ви допомогли покрити більше половини витрат на створення також цього відео. Також поділюсь планами щодо подальшої роботи. Це історія Black Sabbath для рубрики «Один бренд, кілька гуртів», історія Green Grey та приділити увагу сучасним молодим гуртам, серед яких є чимало цікавих. Якщо хочете долучитись, ось є два способи. Зробимо це разом. Також у каналу ЧУЄШ з'являється свій мерч. Це необхідна річ для розвитку спільноти. А також п'ятдесят відсотків від доходу буде направлено на різного роду допомогу, як, наприклад, прожектор для бригади, яка боронить небо над Сумщиною, до збору на який долучились підписники телеграм-каналу, музиканти та клієнти OKKAMA Studio. Вже надрукована перша партія, тож замовити футболку можна за лінком в описі. Доставка по Україні та країнам Європи. Ну йдемо далі. А далі мова піде про гурт, який дуже тяжко, але наполегливо йшов до свого першого релізу, протопчуючи свою власну стежину. Ті, хто дивиться цей канал давно, напевно помітили, що я відшукую фото і відеоматеріали відносно періоду, про який йде мова. Але зараз фотографії будуть приблизно до дві тисячі восьмого року, бо тяжко знайти їх фото з прив'язкою до конкретних дат. Вже після дві тисячі восьмого було легше зрозуміти, що, де, коли. І саме у дві тисячі восьмому нарешті відбулось те, до чого вони рухались майже дев'ять років. Я вас попередив, поїхали. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому в місті Кременчук на уламках кількох гуртів почала формуватись команда, яка ще кілька наступних років шукала напрямок та навіть хоча б трохи стабільний склад. І перший свій концерт дали у Харкові в двотисячному році. Можливо, хтось вже здогадався, що мова піде про гурт pins. У дві тисячі першому випадково потрапили на донецький фестиваль «Рок. Точка», де отримали перший шалений досвід виступу на такому майданчику, діливши сцену з Воплі Відоплясова, Текіла Джаз, з Бей Пепілс. Як казали самі музиканти, що вони не те, що ніколи не грали на таких сценах, а навіть не бачили чогось подібного в якості глядачів. Скоріш за все, подібні виступи дуже надихають, і в домашніх умовах вони записали альбом, музика якого була далека від тієї, за яку гурт знають. Той запис так і залишився на тих самих касетах, на яких його переписували. Потім знову зміни складу та форми гурту, участі на фестивалях та навіть премія на Червоній руті. Знову спроби запису альбому власними силами. І знову щось не пішло. І от приблизно у дві тисячі шостому, тільки коли вони почали відкривати для себе столичну тусовку, а столична тусовка почала бачити їх, лід тронувся. Їх музика відносилась до геть іншої течії альтернативної музики, яскраво скерована у сторону прогресивного року. Їм вдалося затягнути на репетицію Владислава Ляшенка. Для тих, хто не знає, хто це, от в цих відео є відповіді на це питання. Зацінивши їх, їм запропонували співпрацю з лейблом «Інша музика». І в студії White у Олега Шевченка вони нарешті записують свій перший альбом «Мандрівник», саунд-продюсером якого був Сергій Любінський. А згодом знімуть і свій перший кліп, режисером якого був Василь Прозоров.
Хай буде тепло нам, заберу тебе з собою, туди, де буде тепло.
До речі, скільки знайомих імен: Сергій Любінський, Василь Прозоров, Владислав Ляшенко, Віктор Придувалов та Олег Шевченко згадуються майже у кожному відео на каналі. Це показує вплив та сприяння розвитку всій альтернативній музиці на території України.
Лора, Лора, хто я, де я, Лора, я іду за то. Ти могла б мені віддати свого серця темні.
Далі після туру в підтримку альбому зосередились на написанні другого альбому, час від часу даючи концерти і граючи на фестивалях. Але цей процес так само не давався просто. Якщо до першого альбому від часу створення гурту минуло дев'ять років, то проміжок від першого до другого склав сім. Ретельна робота над відбором і переробкою пісень, пошук студії, процеси запису, а також буремні часи чотирнадцятого року відтермінували завершення роботи. І осінню дві тисячі п'ятнадцятого вони презентували другий альбом «Марафон». Назва альбому наче описує шлях створення їх релізів. Це дійсно марафон.
Відриваєш поступово Листя з квітки не дури.
По правді кажучи, у дві тисячі п'ятнадцятому все вже геть змінилось, момент актуальності був недосяжний. Старі шанувальники авжеж сприйняли роботу як слід, а от щодо нових, то ну, це геть не відповідає рівню виконавців і об'єму роботи. Але слухач нікому нічого не винен. Тож, так потроху десь з дві тисячі сімнадцятого вони взагалі зникли з радарів.
Краплю крові свою розділю з тобою, проникаю під шкіру.
Але наприкінці дві тисячі двадцять другого на Ютубі від них був опублікований лайв-виступ пісні «Мов останній раз» з концерту дві тисячі п'ятнадцятого року.
Свій наступний крок ми зробимо свідомо.
І так, ми вже пригадали альтернативу з напрямком репкору та гурт з напрямком прогресивного року. Так званій альтернативі було багато різних напрямків. І далі пригадаємо гурт, який відомий на українській важкій сцені завдяки додаванню фолку. Мова піде про гурт «Merva». Легенда вказує на те, що починало все в місті Рівне, приблизно в дві тисячі четвертому році. Два хлопці, Петро Зарудний та Дмитро Карасюк, запропонували гурт, в якому грали, змінити напрямок у сторону більш сучасної прогресивної музики. Не отримавши схвалення від колег, вирішують створити свій гурт. Зібравши склад і коротку програму, з самого початку гурт був учасником різноманітних фестивалів, базувався між Рівно і Києвом. Записували демо та набирались відповідного досвіду. Не дивлячись на те, що музика колективу була досить похмурою, містичною та місцями фолковою, у ліриці деяких пісень я відчув стьобний підтекст. Десь в період з дві тисячі четвертого по дві тисячі восьмий вони робили чимало спроб, щоб привертати увагу та чомусь вчитись. Записували демо та навіть зняли кліп, який на сьогоднішній час виглядає трохи крінжово, але це нормально, з того часу багато такого добра.
Та не для нас, та не для нас. Тільки для тебе, тільки тобі.
Щодо дискографії команди, то за джерело візьмемо Вікіпедію, тому що на різних стрімінгових платформах інформація різна, там бардак. Перший альбом «Бардо» нарешті записали у дві тисячі дев'ятому. Також зняли більш-менш пристойний кліп.
Мене до себе в рай. Час лине, лине, лине час, час лине, лине. Все так, все так, як хочеш ти, все так, все так.
І от наче пішло, рушила справа з мертвої точки. Але щось там пішло не так, хтось десь розслабився, хтось е- віднісся несерйозно, і засновники повертаються в Рівне збирати новий склад. Основним критерієм була не музична майстерність, а пошук однодумців. Також знаковою відміною була заміна сопілки на семпли.
Повним розум пустотою, вкриєм тіло одіялом снів, закриєм двері на засови, побавим душі святості сил.
Наступний альбом геть нахилило в сторону містики та меланхолії. Принаймні, мені так відчулось. Деякі пісні супроводжувались відеороботами, передаючи атмосферу пісень. В дві тисячі сімнадцятому вийшов останній альбом «Шаман», після якого гурт потроху зник. А його засновники Дмитро Карасюк пішов в гурт «Оторвальд», а Петро Зарудний зайнявся власною акустичною музикою. Далі поговоримо про дуже цікавий гурт, який, напевно, був невідомий на всю країну, можливо, я помиляюсь, але на локальному рівні в місті Харків були завжди на слуху. І розповідь я би почав з історії знайомства з цим гуртом. Приблизно в році дві тисячі десятому я був студентом і жив в гуртожитку. І якось після пар я обідаю у себе в кімнаті, і в кімнаті вривається якийсь тіп і впадає в дискусію з моїм сусідом. Щось вони там комбінували, поки я їв суп. По-моєму, мій сусід називав його Алексєїч. Ввечері я поїхав в клуб «Жара» на якийсь потужний фестиваль. І там на сцені на гітарі давав вогню той самий тіп Алексєїч. А з-під ніг у нього йшов дим. Я було вже подумав, що він має той самий медіатор долі. І грає так, що палає земля під ногами. Але діставши сцени, я побачив, що хтось пролив пиво у розетки. І воно почало все замикати, парити та палати. Коротше, на сцені був гурт «Start Up». Зібрались вони ще в дві тисячі сьомому році, і їх музика також була в широких рамках жанру Nu metal з більш важким металевим відтінком. А окремою рисою їх музики був жіночий чистий та екстрім-вокал, який на ті часи ще не був досить звичним. І вже через рік на студії віп Records вони записали перший сінгл «Хворі».
Небо тягне глибини свої. Я хочу.
До речі, на студії Vips Records було записано безліч релізів десятків українських гуртів. Тому ця студія також суттєво вплинула на альтернативну музику України. Вони досить активно виступали у великих містах і не дуже, і, набравши оберту, вже в дві тисячі дев'ятому випустили перший альбом «Отруєні мрії».
Я хотіла забути те, що казала. Я хотіла співати, слів не знала.
Чесно, на той час музло було досить потужне, ріфаки дуже качові і легко запам'ятовуються. Після ж альбому вирушають у свій перший повноцінний тур.
Медіапортал Фростер точка орг презентує всеукраїнський тур гуртів The Vips та Start Up з презентацією нових альбомів «Чекай у жовтні». Друге – Луганськ, Холодильник, третє – Донецьк, Другой мир, четверте – Дніпропетровськ, Рок-кафе, шосте – Дніпродзержинськ, Торба, сьоме.
Вогню вони давали як слід. Тому, напевно, я недооцінено висловився щодо їх відомості. Якщо ви не з Харкова та знали чи навіть слухали їх, дайте знати в коментарях. Ентузіазму в них було вдосталь. І в десятому вийшов другий альбом, і готувавшись до цього відео, під час його прослуховування я пригадав, що слухав його і тоді.
Серце моє розриває від болю. Для мене сонце згасло навіть дощі.
І зізнаюсь, що відчуття за дванадцять років майже не змінилось. На мій суб'єктивний погляд, там знову були класні потужні ріфаки, але от щодо вокальних мелодій і лірики, як на мене, досить передбачувано та банально. Ну це мені так здалось. Можливо, через те, що мною майже не сприймається жіночий вокал у важкій музиці. Я не маю нічого проти нього, але чомусь він не викликає у мене якихось кайфових емоцій, хоча є виключення. Гурт Zero Percent Mercury. Віднедавна я вмикаю їх, коли їду десь за кермом, і подорож минає доволі швидко. Та повернемось до Start Up. Їх слухачам альбом сприйнявся як слід. І ще не встигши охолонути від нього, в наступному дві тисячі одинадцятому з'являється і пі «Панацея». На таких шалених обертах їх активність поступово повільно зменшується. Наприклад, вже в дві тисячі тринадцятому в їх соцмережах були такі пости. Але ніхто ніде не повернувся. Можливо, доросле життя забрало їх в рутину побуту, не залишивши часу на музику, а можливо, об'єм ентузіазму вже не вмотивовував на подальшу діяльність. Та так чи інакше, за той короткий період діяльності вони нанесли відбиток у пам'яті та емоціях кількох тисяч слухачів. До речі, їх музики немає на стрімінг-платформах, а в мене вона повинна бути ще з часів, коли вони її розповсюджували задармо для прослуховування на ем пе три. Тому, напевно, також додам якийсь з їх релізів в Telegram ЧУЄШ. Пригадаємо їх ще раз. Також на українській альтернативній сцені давали вогню такі гурти, як «Трафік», дуже потужний «Відень», Мольфа від Олексія Яроша з гурту «Karna» та безліч інших гуртів. Деякі я навмисно не називаю, тому що в майбутньому планую присвятити їм окремі персональні відео. Якщо підсумувати загальну долю цих гуртів, то у більшості з них утриматись на плаву і не було шансу.
Швидка зміна жанрових течій і буремність часів так чи інакше перешкоджала б їм. Гадаю, вам було цікаво, підтримуйте реакцію це відео, підписуйтесь на канал і зустрінемось в наступних відео. З вами був Кирило Галкін, ви були на каналі ЧУЄШ. Всім хеві метал, пока!